Вік вступу в шлюб в Польщі, як і в Україні, це вісімнадцять років. Звичайно, я розумію, що є різні причини інколи для того, щоб вступити в шлюб трошечки раніше. Але в Польщі для цього треба отримати рішення суду, і це буде дозвіл на вступ в шлюб людям, які молодше вісімнадцяти років. Якщо ви вирішили вступити в шлюб і вже готові йти в ужонт у справах цивільних, вам треба зібрати певні документи. Ну, основний документ – це ваш паспорт. Далі вам треба буде написати заяву про те, що ви хочете вступити в шлюб. І є ще такий дуже цікавий документ, що підтверджує можливість укладання шлюбу відповідно до національного законодавства. І саме про цей документ дуже часто питають, що це, як це, де його взяти. Немає тут нічого складного. Цей документ можна отримати в будь-якому українському РАКСі. Що це за документ? Це звичайна довідка, яка покаже, що ви не перебуваєте в іншому шлюбі. Отримавши цю довідку, ви її додаєте до своїх документів. Далі вам треба буде написати письмове запевнення, що у вас немає перешкод для укладання шлюбу. Які ж можуть бути перешкоди? Ну, чи немає родинних зв'язків між нареченою і нареченим? Чи і наречений, і наречена є дієздатними особами. Якщо іноземець раніше був одружений, то треба принести документ, який підтверджує те, що людина розлучена. В Україні таким документом слугує рішення суду про розлучення. Якщо одружуються неповнолітні особи, то, як я раніше говорила, має бути рішення суду. Після того, як ви зберете всі ці документи, прийдете в ужонт справ цивільних, вам призначать дату реєстрації вашого весілля. На своє весілля ви маєте прийти з своїми свідками, їх мусить бути двоє, і свідки мусять мати паспорти. Це можуть бути як громадяни України, так і громадяни Польщі. В даному випадку значення немає. Хотіла звернути увагу тих, хто хоче змінювати прізвище під час вступу в шлюб. Вам потрібно буде заздалегідь подати заяву, бо якщо ви таку заяву не подасте, то у вас в свідоцтві про одруження буде стояти ваше дівоче прізвище. Будьте готові до того, що працівники воєводства будуть запрошувати вас на співбесіду, вас будуть перевіряти. Вас окремо від вашого чоловіка можуть запросити на співбесіду і вас можуть розпитувати. Розпитувати вас можуть що завгодно, від того, де ви познайомилися, як ви проводите вихідні, що любить ваш чоловік їсти, що ви йому готуєте, про якісь ваші домашні традиції, як ви проводите відпустки. Питати можуть що завгодно. Вас будуть записувати на відео, І е, так само допитувати будуть вашого чоловіка, і йому будуть задавати такі ж самі запитання, і потім будуть порівнювати обидва е, відеозаписи на розбіжності. Намагайтеся більше часу проводити один з одним, щоб не було ніяких проблем у вас, Е, тому що воєводства ставляться до цього достатньо серйозно.